Жили на світі чоловік і жінка. Чоловіка звали Яцик, а жінку Марися. Жили вони у старій благенькій хаті. І хата, і земля належали заможному пану. Одного разу сталася пожежа, і хата геть чисто згоріла. Дізнався про це пан і примчав на попелище. «Забирайтеся геть з моєї землі», – закричав він на погорільців. «Або будуйте нову хату, та щоб була краще за стару». Що поробиш? Продали Яцик з Марисею корову, коня, свиней і на отримані гроші почали будувати хату. Але поки звели стіни, та вже треба було накривати дах, витратили усе до копійки. І не було на що купити ані черепиці, ані цвяхів. Що робити? І вирішили бідолашні люди накрити дах соломою. Тієї ж ночі прилетів якийсь птах та зжер увесь дах до останньої соломинки. Яцик намагався зловити злодія, а де там? «Ну, стривай», – розсердився він, – «я тебе спіймаю». Накрив Яцик дах заново і до кожного пучка соломи прив'язав по зашморгу. Опівночі прилетів птах і заходився клювати солому. Та й попався у зашморг. Посадив Яцик птаха у клітку та повісив клітку на вікно. Почав птах жити у Яцика, і так гарно він співав, що кожен, хто його слухав, забував про будь-яке своє горе. Звістка про чудесного птаха рознеслася повсюди. Люди у неділю йшли не в костел молитися, а до Яцика послухати чудовий спів.
Прочув пан, що у його орендатора є таке диво, і взяли його заздрощі. Приїхав він до Яцика, послухав дивовижний спів та й каже: «Продай мені цього птаха, я дам тобі за нього сто злотих». Еге, зметикував Яцик, якщо наш жадібний пан дає за цього птаха сто злотих, то король за нього і тисячі не пошкодує, та й відмовив панові. Той розсердився, пригрозив відплатити за таку зухвалість і поїхав. А Яцик, недовго думаючи, узяв птаха і пішов до короля. Іде він лісом, раптом птах йому каже людським голосом: «Буде король давати тобі за мене будь-яку плату, не бери. Проси в нього тільки цурпалок, що на кухні валяється». Прийшов Яцик у палац до короля, послухав король чудовий спів і каже Яцикові: «Скільки злотих ти хочеш за свого птаха?» «Не треба мені грошей, – відповідає Яцик. – Віддай мені цурпалок, що валяється у тебе на кухні». «Бери, мені не шкода», – усміхнувся король і прошепотів королеві. «Оце ж дурень, такі раз у сто років народжуються». Завдав Яцик той цурпалок на плече і пішов додому. Іде, йде, а навколо спека, сонце пече, жага томить і від голоду в животі крутить. Скинув Яцик цурпалок з плеча, сів на пеньок і зажурився. Порожня моя голова, послухав дурного птаха і взяв замість золота звичайний цурпалок. Напевно, навіть у нього більше розуму. І Яцик сердито постукав по цурпалку. Тієї ж миті на цурпалку з'явилося багате частування. Зрадів Яцик. Оце так птах, оце розумник. Будемо ми з дружиною тепер завжди ситі, та ще й залишиться, чим бідних людей пригостити. Починай з мене, несподівано пролунав чийсь голос. Озирнувся Яцик і бачить, стоїть перед ним рудий солдат.
Сідай, вояче, їж на здоров'я, запросив Яцик. Сіли вони вдвох, п'ють, їдять, а харчі все не закінчуються. Солдат аж рота роззявив від подиву. Почав йому Яцик розповідати про чудового птаха. Коли дивиться, а птах тут як тут. Зрадів, почав розпитувати його, що та як. А солдат, не втім я битий, схопив цурпалок боком-боком та й дременув у ліс. Отямився Яцик, а солдата вже і слід прохолов. Заплакав Яцик, зажурився, а птах його втішає. Не плач, не журися. Крадене добро на користь не йде. За журбою не помітив Яцик, як ніч настала. Натягав він хмизу, розклав багаття та й ліг біля нього. На вогник підійшов до нього подорожній з палицею в руках. Попросився погрітися. Сідай, гостем будеш, привітно відповів Яцик і підкинув багаття оберемок хмизу. А якби ти підійшов трохи раніше, я тебе ще й добряче пригостив би. І Яцик розповів подорожньому, як рудий злодій вкрав у нього чарівний цурпалок. Ну, цьому горю легко зарадити, засміявся подорожній і встромив палицю в землю. Миттю перед ним вишикувалися три гайдуки. Знайдіть рудого солдата, побийте його та заберіть у нього цурпалок, наказав подорожній. Слухаємося, разом відповіли гайдуки та й зникли у темряві. Багаття ще не встигло догоріти, як гайдуки повернулися і принесли чарівний цурпалок. Я ж казав, що крадене добро на користь не йде, промовив чудесний птах і залився дзвінкою піснею. Подорожній від подиву навіть палицю впустив. Віддай мені птаха, заблагав він, а я тобі віддам за нього чарівну палицю. Замислився Яцик, а птах йому і каже: віддай мене, він добра людина, а я до тебе прилітатиму у гості.
Яцик погодився. Він віддав подорожньому чудового птаха, попрощався, узяв цурпалок, палицю та й пішов додому. Жінка, дізнавшись, що він віддав чудового птаха за звичайний цурпалок, страшенно розсердилася. Не кричи, Марисю, сказав Яцик. Краще дай мені чогось поїсти. Немає у мене для тебе нічого, старий ти бовдуре. Ну, не хочеш годувати й не треба, усміхнувся Яцик, постукав по цурпалку, і тієї ж миті на цурпалку з'явилося безліч їжі. Підбігла Марися до чоловіка, обіймає його, цілує та промовляє. Любий Яцику, мій розумнику, та як же ж ти роздобув таке диво? Тільки-но Яцик почав розповідати Марисі про свої пригоди, як у двір зайшов панський слуга. Ясновельможний пан вирішив вигнати тебе з дому та наказав прийти до нього у замок. Перекажи своєму панові, що від його замку до моєї хати стільки ж верстов, скільки від хати до замку. І якщо він хоче мене бачити, нехай сам прийде, відповів Яцик. Слуга так і переказав. Пан, як почув про це, прискакав до Яцика і накинувся на нього з батогом. Ти мерзенний хлопе, забирайся геть з моєї землі. Стромив Яцик палицю в землю, і тієї ж миті перед ним вишикувалися три гайдуки. Схопіть цього пана, побийте його гарненько, прив'яжіть до сідла та й женіть коня до самого дому. Так гайдуки і зробили. Відтоді пан більше не з'являвся, і зажили Яцик із Марисею собі на користь і людям на радість.